Поділитися досвідом міжнародних практик, визначити пріоритетні завдання та напрямки розвитку паліативної дитячої допомоги в Україні, а також обговорити основні моделі надання медичної допомоги тяжкохворим дітям на Прикарпатті. Це основні завдання першого національного форуму. Участь у ньому взяли міжнародні та українські експерти. Андрій Пеньков приїхав із Харкова нещодавно. Чоловік набирався досвіду у Сполучених Штатах Америки. Каже, проблеми з паліативною дитячою допомогою є по всій Україні, в тому числі й у першій столиці.
Всемирная организация здравоохранения объявила о том, что детская паллиативная помощь обязана быть встроена в систему медицинского обслуживания и медицинской помощи, так же как хирургическая помощь, акушерская, гинекологическая, стоматологическая и так далее. То есть Украина на самом деле подписала все документы, и мы обязаны организовать у себя паллиативную помощь, в том числе и детскую паллиативную помощь. Но для того, чтобы процесс двинулся с места, нужна вот эта самая политическая воля.
Схожа ситуація і на Київщині. Олександра Брацюнь каже, держава не поспішає з вирішенням даної проблеми.
Держава запізнюється із визнанням певної проблематики, яка є в Україні з дитячою паліативною допомогою. Ще на рівні держави навіть не визнано, не, держава ще не засвідчила свою увагу, не засвідчила своє бажання рухатися вперед в цьому плані. Найважливіша проблема, що ми насправді не маємо, не маємо медикаментів, не маємо дитячих форм знеболювальних.
За словами Людмили Андріїшин, розвиток дитячої паліативної допомоги в Івано-Франківській області перебуває на стадії становлення. Наразі створили виїзне відділення паліативної допомоги для дітей, так як для дорослих воно вже працює.
А зараз от тільки-тільки ми започаткували оцю виїзну бригаду для дітей. Означає, що ми можемо охопити значно більшу кількість дітей і сімей, яким надається така допомога. Тому це насправді є дуже важливим для нас. В області є висока потреба.
За статистичними даними, сьогодні у світі понад два мільйони дітей потребують паліативної допомоги наприкінці свого життя. двадцять один мільйон на первинному рівні і майже вісім мільйонів потребують спеціалізованої медичної допомоги. В Україні, за даними Міністерства охорони здоров'я, станом на минулий дві тисячі чотирнадцятий рік паліативної допомоги потребували сімнадцять тисяч п'ятсот дітей. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.